Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні! Черговий день, черговий огляд на E D C Річ. Триває у нас рубрика «Обираємо ніж на E D C». В попередньому відео ми оглядали ось цей ніж, цього малюка, модель Ganzo Firebird F H дев'ятсот двадцять п'ять. Зараз у нас на черзі модель Firebird F H дев'ятсот двадцять сім. Кілька слів про комплектацію. Ось така коробка, ось такий чохольчик. Далі що у нас тут наклеєчка, та й в принципі все. Нічого особливого. Давайте оглядати ніж. Перше враження. Ну, яке може бути перше враження? Кінжалоїд для міста. Ну, це не Cold Steel T-Lite, ні, але десь дуже-дуже близько, як на мене. Ну, принаймні, мені так здається. Причому вигляд, знаєте, такий в нього статусний, поважний. Він дуже красивий, дуже. Профіль леза у нас Drop Point, сталь D два, сатин, рукав'я зручне. Я вам скажу, що це не просто різак. Він може виконувати більш складні завдання. Ну, наприклад, він може різати пластик, може різати гуму. Обух леза товстенний, три з половиною міліметри. Він, ну, як на мене, мені здається, витримає купу навантажень, йому нічого не буде. Довжина в нас в відкритому стані дев'ятнадцять сантиметрів. Довжина леза вісімдесят п'ять міліметрів, довжина рукав'я сто чотирнадцять міліметрів, товщина чотирнадцять цілих шість десятих міліметрів. Ще раз кажу, тримати в руках його зручно. Єдиний мінус – це насічка. Ось ця насічка під великий палець. Вона ніби і є, але вона не відчувається. Таке враження, що вона, знаєте, туди втоплена. Навіщо вона потрібна, якщо ти її не відчуваєш, я не знаю. Не знаю. Так, з приводу відкриття леза. Тут в нас є два варіанти. Перший головний, натискаємо на фліпер, який майже непомітний. Він повністю ховається в рукаві. Тільки от, бачите, одна насічечка, вона так виглядає. Натискаємо, і лезо красиво виходить. Замок у нас liner lock. Люфтів взагалі немає. Ну і другий варіант відкриття інерційний. Ось таким от чином.
Не дуже зручно, але можливо. Інерційне відкриття. Лезо, до речі, на сталевих підшипниках. Механіка, механіка чудова. Щодо закриття, до речі, треба бути обережним. Дивіться, великим пальцем ми відтягуємо лайнер, вказівним опускаємо лезо, але не поспішаємо. Якщо вчасно не прибрати, у нас тут великий палець, можна порізатись. Ось таким от чином. Опа, бачите? І закриваємо. Так, рукав'я у нас джі десять. Карбонова плівка, як, до речі, і на цьому малюку. Є також варіанти у нас чорний джі десять і зелений джі десять. Він не слизький, комфортно тримати, причому комфортно тримати завдяки ось цьому фрезеруванню. Посередині маємо ось такий отвір. Не знаю, для чого він, для чого його зробили. Для мене загадка, він з однієї сторони, з іншої сторони. Кліпса, кліпса з проволоки, як і тут. Вона переставляється право-ліво. Посадка, до речі, глибока, що є великий плюс. Щодо темлячного отвіру, ось він. Ось він, темлячний отвір, бачите. Він фактично в бекспейсері знаходиться. Так, а чи підійде цей ніж для шульги? Можливо, у вас будуть питання. Ну, так, підійде, дивіться. Лівою рукою відкриваємо. І ось таким от чином ми закриваємо сам ніж. Перевертаємо. Вказівним пальцем відтягуємо лайнер, великим пальцем закриваємо. Ну, в принципі, кілька хвилин потренуватися лівою, все буде ок. Так, ну і ще один невеличкий мінус цього ножа. <clears throat> Вага. Вага у нас тут сто тридцять грам. Він буде відчуватись на кишені, звичайно. Тут у нас, до речі, ще раз сталеві лейнери. Бачите, вони там трохи полегшені. сто тридцять грам буде відчуватися. Якщо говорити, знаєте, про певні висновки, ну, навіть не дивлячись на вагу, він зручний. Його дуже приємно тримати в руках. Я б сказав би, що це ніж для осінньо-зимового періоду часу, не для літа. Для літа, якщо ви ходите в шортах або в легких штанях, ну, буде важкувато вам носити сто тридцять грам. А для осені, зими, як діти до школи піде.
Він, до речі, і для міських задач, і для польових умов підійде. На мій погляд, він універсал. Класний універсальний ніж. Так, ну і ціна. Ціна в нас тисяча шістсот дев'яносто гривень. Так, ціна трохи вражає. Хоча, в принципі, як на мене, посередня ціна, як для карбонової плівки сталюки Д два. Ну, це якщо ми говоримо про купівлю в офіційних магазинах. Так, але є можливість, до речі, <clears throat> придбати його з промокодом. Промокод ДУЛЬЦЕВ. В описі під відео є посилання на магазин, і при купівлі ви вказуєте мій промокод, і знижка десять відсотків вам забезпечена, пані та панове. Отже, Ganzo Firebird F H дев'ятсот двадцять сім C F. Такий, <laughs> ще раз скажу, кінжалоїд для міста. Але класний, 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 потужний, статусний. Маєш вещь, воно так можна сказати. Ну і наостанок, друзі, за традицією знову запрошую вас до нашого чату в телеграм-каналі E D C Victorinox Ukraine. Ще раз скажу, у нас не тільки Victorinox, у нас ножі, спайдерки, бенчмейди, колдстіли, Ganzo, у нас мультитули, у нас ліхтарі, у нас навіть можна поговорити про фотоапарати, про <clears throat> фотозйомку. Є у нас багато любителів фотозйомок. Щоб потрапити до нас, вам потрібно мені написати листа, розказати, пояснити, хто ви, звідки ви, який у вас E D C став. Ну і я відправлю вам запрошення, посилання. Ласкаво просимо, друзі, до нашого чату. І найголовніше, що в нашому чаті немає русні. Бо русня, ви самі розумієте, що має бути з руснею. Не хочу. Не хочу про це зайвий раз казати, але ми всі разом боремось, щоб їх не було на цьому світі. Друзі, ще раз, Ganzo Firebird F H дев'ятсот двадцять сім. Дуже і дуже крутий кінжалоїд для міста. До речі, вибачаюсь. <laughs> Ну що, ніж мене вкусив, він мене прийняв. Вибачаюся, я навіть і не помітив. Оце от говорю, говорю і навіть не помітив, що у мене пішла кров. Але ж, якщо ніж вкусив свого господаря, це значить, це означає, що ніж його прийняв. Все, друзі, всім па-па, слава Україні, я пішов обробляти рану. На все добре, до нових зустрічей.